Через недбалість командирів загинуло шістнадцять військових. Вітаю вас, шановні друзі. Як повідомляє колишній нардеп та журналіст Ігор Мосійчук, у ніч з двадцятого на двадцять перше січня через халатність командування сто десятої бригади від удару російських ракет загинуло шістнадцять воїнів та ще понад двадцять знаходяться під завалами. Все це сталося у Донецькій області у місті Мирноград. Також Мосійчук додав, що в будівлі були бійці після поранення та обмежено придатні. Окрім цього, Мосійчук нагадав, що в зоні бойових дій скупчення особового складу в одному місці, або скупчення особового складу в одній будівлі, або шикування на відкритій місцевості – це все заборонено. Звичайно, про цю історію ви не почуєте в єдиному телемарафоні або в офісних каналах, тому що всі намагаються це тихенько приховати. Така сама історія була з бійцями сто двадцять восьмої бригади, яких вишикували нібито для нагородження, але командир чомусь так і не доїхав до них. Зате ракети долетіли. Скільки загинуло, так офіційно ніхто й не повідомив. А через кілька днів у сусідню будівлю прилетіли ракети там, де базувалися нацгвардійці. Так само, скільки загинуло, не зрозуміло. Хто поніс відповідальність – абсолютна тиша. Тому ці історії так само намагалися не дати розголосу, але через небайдужих журналістів про неї все ж таки люди дізналися. Відео з наслідками прильотів можете подивитися в моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І звичайно, хлопців вже не повернути, але рідні та близькі вимагають покарання командирів, які своїми безглуздими та недбалими наказами призвели до такої кількості жертв.